Вітаю вас, дорогі друзі, і для мене велика честь і привілей привітати всіх вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком з дня народження Ісуса Христа. Коли ми дивимося в Біблію і читаємо сторінки про Його дивовижний прихід на землю, серце наповнюється радістю і миром, і глибоким усвідомленням, що вся доля нашої землі, доля ваша і моя, у руках того, хто народився для нас. Написано в Біблії, а народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, то виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він тільки про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачати в ній є від Святого Духа. Вона ж народить сина, і ти даси йому ймення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Цей унікальний текст Біблії дає нам величезну надію і радість про те, що Ісус, який народився, Він вніс корективи у світову історію. І я вірю, якби не народження Ісуса, яке ми відзначаємо, святкуємо і радіє наше серце, доля людей і історія людства була би зовсім інша. Я переконаний, що людство не дожило би до того часу, до якого ми дожили, враховуючи зіпсутість людського серця, враховуючи сили темряви і демонічні сили, які воюють проти кожного із нас день і ніч, який завжди вштовхає людину на зло, штовхає на гріх, на біду, на проблему. І, власне, боротися з тими силами темряви народився на землю Господь. Він прийшов допомогти нам. І Його з'явлення, Його народження стримало руйнівну силу зла аж донині, незважаючи на війни, яку ми переживаємо, незважаючи на болі, тривоги, втрати, розчарування і багато інших катаклізмів, які відбуваються в світі, Різдво Христове має свій глибокий сенс. Різдво Христове внесло зміни у сотні мільйонів людських сердець. І якби не Різдво Христове, людство давно би знищило само себе. Ви подивіться, в нашому двадцять першому столітті, хто би міг подумати, що в центрі Європи розгориться таке полум'я війни, яке дивує і шокує мільйони людей, де сили темряви рішили зробити свою чорну справу. І ми тільки бачимо наслідки зіпсутих, лукавих людей, у яких серцях живуть маса демонів. Вони прагнуть убити, вкрасти і погубити. Але є стримуюча сила. І ця сила у Ісусі Христі. Є на землі ті люди, які прийняли Його в серце. Ті люди, про які сказав ангел, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І ось люди, які повірили в Ісуса як власного Спасителя, які покаялися в своїх гріхах, вони вийшли із влади темряви, вони вийшли з-під влади сатани і противника людських душ, і противника Божого, і вони живуть іншим життям. І для християн це велика радість, коли ми святкуємо народження Спасителя світу, не окремої однієї нації, не окремих одних людей, але всіх людей Господь має намір спасти. Ну не всі люди хочуть спастися. І ось тому ангел сказав найважливішу річ – не бійся, Йосиф. Бо Йосиф мав недобрі думки стосовно Марії. Але Господь вийшов назустріч і пояснив йому план спасіння вашого і мого, і всіх людей, що вона вродить сина, і ти дасть йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Я вже повторяв не раз і знову скажу, що люди діляться на двоє, все людство. Бог любить всіх людей, але частина людей люблять гріх, люблять жити в гріху, хвалять гріх, насолоджуються гріхом, і їм Спаситель не потрібний. З тої категорії людей виростають атеїсти, комуністи, грабіжники, злодії і злі правителі світові, які хочуть мати керівництво всіма людьми.
Но в їхніх серцях немає Божої любові, там нема місця для Господа. Як не було місця для Марії, де народити немовля, вона мусила народити у хліві, у яслях, про що ми будемо співати і оспівувати Різдво Христове. Так частина людей, яка є у всіх країнах світу, які не хочуть жити в гріху, які хочуть скинути з себе той бруд із серця. Ось для них прийшов Спаситель. Вони визнають свої гріхи перед Богом, і Господь їм прощає. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів, від влади гріха. Ось в чому сила Різдва, що ми маємо того, хто має силу помогти нам жити праведно, чисто і свято. Ім'я йому Ісус Христос. Без прийняття Ісуса в серце ніхто із нас не може жити праведно, чисто, свято і побожно. Не може, бо ворог зламає вас і мене. І тому наше укриття є в Ісусі Христі. І Він сказав, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Ось чому Різдво Христове являється величезним святом. Свято, яке доказує нам, що любов є вічна, правда є вічна, і Господь є вічний. Зло тимчасове, і його історія добігає до кінця. Тому будемо вірити, незважаючи на трудні обставини, довіряємо тому, хто народився для нас, жив для нас, помер за нас і воскрес для нашого оправдання, і знову прийде. Йому хай буде слава. А вам ще раз і ще раз бажаю доброго настрою, ніколи не падати духом, дивитися на Господа Ісуса і дякувати Отцеві за прихід на землю Його Сина, якому ім'я є Спаситель. Хай вас Бог благословить.